Бомбіжки, деякі люди остались без житла. Більше тижня, днів 10 ми жили в бомбоубіжищі в підвалі. Немає світла, немає води, газ тільки плитки, і то не в тих домах, де ну, цілі дома. Заряджалися від акумуляторів, від батареї, заряджали телефони. Ми плануємо вертатись додому, скоро буде перемога, і ми вернемося додому. Відбудовувати наше місто.
Разом з іншими переселенцями Олена отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Волонтери передали продукти в переліку макаронні вироби, крупи, олія та молоко довготривалого зберігання, а також засоби гігієни.
Ми передаємо це продуктові набори спеціального харчування, які формуються, як правило, згідно міжнародних рецептів, ну, готування їжі, щоб людина отримувала повний комплект їжі. Це, наприклад, каші, макарони, м'ясо, тушонка. Крім цього, ми надаємо гігієнічні набори, тобто це у нас пральні порошки, туалетний папір, мило, зубні пасти, щітки, все, що може знадобитися людям, які тікали від війни, не прихопивши нічого з собою. Це є найнеобхідніше, що потрібно людям на перший час. Також, крім цього, хочу зазначити, у нас є так звані одноденні набори їжі, в які входить це і набори, які для людей, які далі їдуть потім з міста Запоріжжя.
Окрім цього, в Карітасі діє ще один проект. Він спрямований на надання послуг з догляду вдома за літніми людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Це самотні люди, які потребують допомоги сторонніх у самообезпеченні, у самообслуговуванні. Це стосується і закупівлі ліків, закупівлі продуктів харчування. Це також допомога у вирішенні будь-яких комунальних питань. Враховуючи обставини, які склалися в даний час, тобто коли люди опинилися в умовах війни, таких людей стало з кожним днем все більше. Тому ми допомагаємо людям у гуманітарних питаннях, тобто допомагаємо у закупівлі продуктів харчування, ліків, засобів гігієни та інших товарів, які вони потребують.
Допомогу усім, хто цього потребує, волонтери надають щоденно. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.